Народні гуляння у головному театрі області. Подоляни злетілися до обласного центру на щорічний творчий звіт аматорів народного мистецтва. Загалом понад тридцять тисяч краян брали участь у відбіркових етапах та потрапити у фінал пощастило далеко не всім. Лише двом тисячам учасників. Що ж показали народні умільці нашого краю, знає Наталя Бахамент.
На сцені театру імені Михайла Старицького незвичне дійство. Замість вистав – справжні народні гуляння. Так повертають до життя традиційну українську пісню.
Ми відроджуємо саме українську пісню, подільську, тому що вона є автентичною, неоднорідною, неодноманітною. В ній є якийсь ексклюзив, якась народна така родзинка.
Перед тим, як потрапити на сцену обласного театру, колективам довелося показати, що вони цього варті.
Ми співаємо і під фонограму, ми співаємо, навіть і пробували себе співати так, реп співали, тобто слова народні, а виконання, сам супровід дуже такий цікавий. Тому нас знають не тільки як виконавців традиційної пісні, але ще і, можна сказати, усучаснений фольклор.
Утім, більшість колективів привезли до обласного центру виступи на шевченківську тематику. Цьогорічний творчий звіт присвячено двохсотріччю від народження генія української нації.
Окрім автентичного фольклору, який буде представлений, це наше пракоріння, у нас будуть представлені абсолютно е, жанри, де буде уже е, бачення молоді, бачення е, керівника, е, сучасне бачення творчості Шевченка, е, як і в хореографії, так і в інструментальному, так і в вокальному жанрі.
Відзвітувалися і народні майстри Хмельниччини. Поруч із концертною залою виставили витвори декоративно-прикладного мистецтва. Ніна Гончарук, знана подільська художниця, вже вишила більше сотні полотен на шевченківську тематику.
Куди не поглянеш, скрізь присутній Шевченко. І він для мене являється фундатором нашої української цноти, нашої української духовності.
А ця Кам'янець-Подільська фортеця вирізьблена у цільному шматку дерева. Її автор Анатолій Яковлєв каже, поки зробиш таку картину, зійде не один мозоль.
Намалювати, а потім весь час зрізати їх. І зрізаєш, весь час думаєш, що воно удаляється, кожна е, ця башенка, і її треба створити далі, врізати далі, врізати далі. І так поступово-поступово народжується оце пано.
Крім вишивки та різьби по дереву, народні умільці нашого краю презентували і вироби із соломи, і зі шкіри та багато іншого. Щороку найкращі мистецькі твори подолян представляли наш край і на всеукраїнському рівні. Однак через війну на Сході цьогоріч до столиці хмельницьких шедеврів не повезуть.
Минулих років то ми ще робили творчий звіт Хмельниччини в місті Києві. Ну, бачите, сьогоднішні такі події, що е, е, не знаємо, як воно далі буде.
Е, тому що в Києві, мабуть, цього року вже точно не буде звіту, а далі буде видно, яка буде ситуація в країні.
Втім, припадати пилом на складах саморобки не будуть. Організатори виставки обіцяють показувати витвори народних майстрів у нашій області.